Dream Lake від Svarog Development, як ви вже зрозуміли, це бізнес-клас. А у нас на території сім будинків і багаторівневий паркінг. І родзинкою всього концепту нашого, звичайно, буде озеро. У нас власне озеро, довкола якого буде дуже красива рекреаційна зона, будуть прогулянкові та відпочинкові такі зони. Багаторівневий парк, паркінг буде також не просто паркінг, як ми звикли бачити. Да, ми не називаємо навіть цей будинок житловий комплекс. От я прям забороняю, <laughs> тому що <laughs> житловий комплекс – це спальний, ви розумієте, а це вже комплекс.
Добре. Не будемо. Угу. А тут для життя, я не знаю, для, для всього.
Тобто тут комплекс не просто, щоб от поспати там, да, а не тільки от пожити, а це комплекс для того, щоб е, мати такий великий об'єм і простір, де ви можете відпочивати, прогулюватись, весь перший поверх комерційний, тобто працювати.
Простір. Угу. Працювати.
Так, тобто це такий цілий простір, цілий комплекс для сучасної людини з абсолютним комфортом.
Як ціле містечко навіть.
А, скажімо так, да. Клінкерний фасад, термопанелі – це просто неймовірно круте рішення. Круте рішення в тому, що так, у нас три секції вже там, дві секції облицьовуються, да, і немає різниці від, в залежності від партії, немає різниці по кольорах, ми це чітко замітили, це круто. А, ну і, звичайно, це крутіше рішення, і це теж дуже крута така наша поправочка разом з вами, тому що в нас планувались мокрий фасад.
Я бачила по проєкту, що дивлюся, кажу, цікаво.
Да, по проекту був мокрий фасад. І коли люди говорять, там, що ми трошки будівництво затримуємо чи ще щось, повірте, це настільки ємкий, довгий і складний процес зробити зміни в проекті, тобто навіть по цьому фасаду, ну, це довго, але воно того вартує.
Угу. Ну, це дійсно, ви молодці, і ми дійсно пишаємося з вами співпрацею.
Да.
І все-таки давайте подивимося, що у нас там.
Ідемо. Запрошуємо.
Мені вже не терпиться подивитися. Бачила в інстаграмі якісь новинки у вас по озелененню території.
Так, ми повністю також змінили. Тут були якісь туйки маленькі, взагалі просто не знаю, ну таке, знаєте, е, зараз ви бачите, які...
Ні, ну це, звісно, я вам скажу.
Ми все зам... Воно, до речі, було. Може, хтось встиг побачити. Тут були такі прості, звичайні, а, такі звиклі туї. А зараз у нас, подивіться, які класні сосни. Ось, також ми, звичайно, ландшафтом дуже пишаємося, адже ми зберігли там при дорозі, ми зберігли всю лінію зелену, так.
Ну, це вражає, це все вражає реально. Угу.
І, звичайно, у нас тут біля озера плануємо, що це буде краса.
Ой, як гарно.
Ну і бонсай наш, це взагалі наша перлина, тому що е, це не єдина перлина.
А це ваша перл-, перлинка.
Це знову ж таки про деталі. Знаєте, ну це можна було б не робити, е, Абсолютно і повністю. Але ми хочемо, щоб було круто, і ви можете звернути увагу. Я просто те, що точно вам можу сказати, що автополив трави, да, і всього ландшафту, ну, мало хто взагалі цим заморочується.
Полив, да?
В цих проектах і в цих комплексах дуже-дуже велика цінність закладена, просто космічна. Ось, якою я дуже пишаюсь, це просто місто, да, місто отримує абсолютно новий вектор руху, архітектури і взагалі розуміння, як має бути а, в житловому комплексі.
Увійдете в історію Вінниці. Так.
Тому що навіть ви бачите, от вхідна група, ми повністю розриваємо шаблони того, як має виглядати вхід в будинок.
Угу. Ого.
Ось, і це теж це вхідна група в будинок, так.
Це вхідна група, саме от, які будуть жити тут люди. Я думала, це комерція якась.
Так, так, для мешканців. Ні, ні, це вхідна група в наш дім. Зараз ми з вами пройдемося і все подивимося.
О, супер.
<laughs>